Друзі, привіт! З вами знову я, В'ячеслав Серебряков, експерт з покупок автомобілів на аукціонах в США. Та ми з вами сьогодні будемо оглядати дуже прикольну, але дуже рідкісну тачку в наших краях. Це, звісно, автомобіль Volvo. Volvo V шістдесят. Ось так він виглядає, друзі. V – це варіант, тобто в нашому випадку це, як бачите, універсал. Ще така машина буває в версії седан. І так, ця машина також була привезена з ринку США. В яких роках взагалі могли випускатись такі машини? Ну, якщо я не помиляюсь, це або з дев'ятого, або з десятого року вона пішла, але там була така трохи інша морда. Були такі окремі фари, велика та маленька з одного, з одного боку та з іншого. І трохи інші лінійка моторів та коробок перемикач, та коробок перемикання передач. Тож, ми маємо вже рестайлінгову версію. І ось приблизно так вона виглядає. Це седан С-класу, це конкурент Audi а чотири, B M W третьої серії та Mercedes C-класа. Але це Volvo, і чомусь в нашій країні ніхто не сприймає цю машину як преміум. Але дарма, бо це реально преміум. Тобто всі матеріали в неї дуже якісні. Давайте одразу подивимось, що в нас тут є в салоні. На жаль, у нас не дуже чисто, але дивіться. Біла шкіра, і вам не здається, це дійсно шкіра, це не шкірозамінник. У нас всі склопідіймачі автоматичні, у нас автоматичне регулювання дзеркал, е, такі от вставочки хромовані під метал, вони дуже якісні. У нас є система стеження за сліпими зонами, у нас є, як бачите, сидіння з пам'яттю, і це ще не максимальне сидіння, і воно дуже зручне, до речі, але це ще не максимально. Дивіться, яке в нас кермо. Воно двокольорове, зовнішній шар у нас системної шкіри, внутрішня частина із білою, і це саме шкіра, дуже приємно на дотик. Дивіться, що у нас тут є. Автоматичне світло, автоматичний парковочний режим. У нас є тут навіть оця кнопочка, дуже цікава, це машина вміє паркуватись самостійно. Тобто, коли ви її натискаєте, вона сканує, і якщо побачила місцину, де вона може запаркуватись, вона вміє паркуватись і паралель, і паралельно, і перпендикулярно. Це дуже зручно. У нас є дзеркала з автозатемненням, як бачите, в нас є люк, дійсно дзеркала з підсвіточкою. І ось такий ось ключик Volvo. Як бачите, все співпадає, дуже прикольно. Ось так воно заводиться. Так у нас оживають приборчики. Приборчики теж прикольна тема. У нас, так як в нас дійсно преміум, так, у нас багато є варіантів, коли в преміумі, ну, мають бути якісь е, різні види електронних приборок. Тут вона електронна теж, але ось як бачите, можна обирати між декількома режимами. Тобто це ось Elegance, у нас є ще отакий Eco. В Eco теж, до речі, видно тахометр. І можна вибрати Перформанс. Ось так він виглядає. Тобто ми можемо обрати між температурою, середньою швидкістю. Ось так от. У нас тут буде режим Power. Як бачите, центральний дисплей теж міняє свою графіку. Ось така у нас штука. Ось так у нас виглядає автомат. Бачите, у нас тут є е, режим, то що воно трохи економить паливо, воно самостійно глохне. Е, є режим паркінгу, сліпі зони, є еко-режим у кондиціонера, є, звісно, авто. Кондиціонер у нас двозонний. У нас є підігрів сидінь лівого, правого. Ну і дуже багато у нас всілякої фігні є просто по меню. Тож, друзі, як бачите, в салоні в нас все виглядає дуже прикольно. Всі матеріали в нас м'які. У нас є дуже класного дизайну ось такі підстаканники тут. Тут у нас є ще підлокітник. Він не дуже великий, але вмісткий. У нас є ще бардачок, ось такий, звісно, з підсвіточкою. Праве сидіння в нас теж електронно регульоване. Ну і так як це Volvo, це одна з найбезпечніших машин у світі. Це дійсно так воно і є. Машина дуже-дуже прикольна в цьому плані. А чи зручно мені тут сидіти? Ну, скажу вам так, дійсно зручно, бо я в дуже великих е, діапазонах можу регулювати як е, саме сидіння, так і, як бачите, кермо. Воно регулюється і по виліту, і по углу нахилу, тобто можна дуже зручно налаштувати. Крім того, в нас сидіння майже базові, тобто вони шкіряні, електронні, з пам'яттю, але вони ще бувають спортивні, там дуже велика підсвітка. А в цій машині, на жаль, в нас лише два літра, передній привід, але це також рестайл, шістнадцятий рок, тож у нас вже восьмиступеневий автомат. Сидіння теж дуже класно регулюється, дуже зручно мені тут сидіти. А чи зручно залишилось місто сидіти позаду? Йдемо, подивимось. Бо машина начебто і не дуже велика, але ну, місця там ще залишилось сто відсотків. По-перше, як бачите, мій зріст сто вісімдесят сантиметрів, і я всівся сам за собою. Можна сидіти та нюхати цю прикольну штуку. Це не дуже зручно, але, на жаль, вона тут є. Що ж зробиш? Це не штатна комплектація. А ось що в нас штатна, так це отакий ось підлокітник з підстаканниками і ще нишею для чогось дуже плаского. Можна так зробити, сидіти зручно, він широченний. Не знаю, чи можна тут всістися втрьох, бо тунель великий там і заважає, але, в принципі, бачите, як можна розміститись. До потолка ще зазор величенький. В нас дійсно шкіра іззаду. На жаль, нема вентиляції, але є розетка дванадцять вольт, є крючочки, все з мікроліфтом. Підігріву сидінь немає, є лише ось така от вентиляція середніх частин. Ну, теж непогано, чому б ні. Ліпше, ніж би її не було. Але у нас же універсал, тож треба ще подивитись обов'язково, що ми маємо в багажнику.
Багажник не самий великий, як на мій погляд, для універсала, але тут чотириста п'ятдесят літрів. І дуже преміальна ось така обивочка. Як бачите, коли вона світленька, вона швиденько пачкається, але все це можна відчистити. У нас в підпіллі маємо докатку з домкратом і всім, що нам необхідно, щоб поміняти це колесо. Ну і, звісно, ми можемо всі ці штуки ось так ось просто поскладати. Якщо дуже треба, і буде багатенько місця. О, можемо окремо скласти підголовник, а можемо все сидіння. Ось так воно буде виглядати приблизно. І буде багатенько місця. Тож, друзі, машина величенька. Не дуже величенька, але дуже зручна і гарно зроблена. Що у нас тут маємо? сімнадцять диски. Все на гальмах. Так. Треба ще розповісти вам, що в нас було під капотом. Тож ідемо, розповімо вам. Ну, дійсно, у нас є опори, бо це преміум. Як бачите, все скрито кожухом, нічого не зрозуміло. Чомусь тут написано Volvo, але насправді це двигун компанії Ford. Це той самий дволітровий EcoBoost, який ще міг стояти на автомобілях Ford Edge, Ford Escape, Ford Fusion і на багатьох інших. Непоганий, до речі, двигун. триста тисяч кілометрів він ходить. Нема з ним до цього пробігу питань, тож нашого екземпляра теж питань нема. А які ще могли бути варіанти під капотом? Ну, по-перше, це Volvo, тож обов'язково тут має бути п'ятициліндровий двигун. І він саме такий був, два і п'ять, і на тому двигуні навіть немає системи безпосереднього впорскування, як у нас. Там можна навіть поставити газове обладнання без питань. Тут це трохи тяжко зробити, але теж, якщо дуже хочеться, можна. Також тут міг поміститися шестициліндровий двигун трилітровий, потужністю або триста, або триста двадцять п'ять кінських сил, в залежності від версії та потужності та комплектації. І дійсно тут було багато дизелів теж фордівських, один і шість та дволітрові. Це були дизелі, спрямовані на європейський ринок, тож на американському ринку їх майже неможливо знайти, але я навіть не бачу сенсу їх брати, бо оця машина в нас має два літри, двісті сорок п'ять кінських сил, валить щось трохи там сім секунд нуль сто. І вона бере по місту, як каже власник цієї машини, щось близько десяти літрів. Я думаю, що там насправді близько там одинадцяти-дванадцяти, але він каже, що їздить не швидко, тож десять літрів. По трасі це навіть менше восьми літрів. Тож непоганий варіант. два і п'ять бере трішечки більше, трилітровий варіант бере ще трішечки більше. До речі, ціни на ці машини починаються приблизно від восьми-дев'яти тисяч доларів. Це за е, вже такі, ну, дуже сильно вкатані варіанти з європейського ринку з пробігом, ну як там намальовано триста тисяч, але насправді там і півмільйона може бути за низ ринку. Тож, ну, друзі, десь так воно виглядає.
Гарні екземпляри з Америки виходять дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, в залежності від того, ну, як ми її купили, як зібрали. Можна її вкласти навіть і в десять тисяч доларів, але я б не став. Бо за одинадцять-дванадцять буде дійсно класна машина. А якщо ви не хочете чекати, то, друзі, ця машина продається. Опис буде в описі під цим відео, ви можете побачити посилання на продаж цієї машини. Але якщо вам цікаво, як вона їде, то не перемикайте канал. Обов'язково підпишіться на мій канал. Подивіться, там в описі ще є мій сайт, на ньому можна знайти відео з п'ятьма секретами покупки авто на аукціонах, ви теж будете розбиратись. Ну а якщо вам цікаво, заварюйте собі чайок і ми поїхали прокатимось на цій машині. Бо я вже катався і можу вам сказати, їде вона доволі весело, мені сподобалось. Що ж, друзі, я сьогодні один, тому буде, мабуть, трошки важкенько знімати на обидві камери одразу, але я буду намагатись з усіх сил. Тож, поїхали подивимось, як їде наша машинка два літра на двісті сорок п'ять кінських сил у звичайному режимі по місту. Тож для цього вмикаємо передачу в драйв. Як бачите, у нас тут все ось можна спорт вімкнути. Ну, поки що поїдемо в драйві. Я, мабуть, вимкну автостоп, бо воно мені не, не подобається. У нас навряд чи сьогодні вийде вам продемонструвати, але бачите, я включив режим паркування. Ось воно там щось шукає. Як знайде, скаже, можна паркуватись. Може, десь там спробуємо. Але поки що просто поїдемо, покатаємось. Паркування вимкнемо. Я вам скажу, друзі, шумоізоляція тут достатня. Все непогано зроблено, мені подобається. Також мені подобається дизайн. Мені дуже зручно сидіти і дуже приємно на це все дивитись. Я не фанат Volvo, одразу скажу. Навіть не фанат Форду, хоча саме їжджу на Форду, а тут фордівський двигун. Але мені подобається те, що вони роблять. Ну, Форд подобається по інших причинах, але дуже схожих на цю машину. Бо Volvo, як на мене, це дуже недооцінена машина в наших краях, на жаль. Бо за свої гроші вона вам запропонує, ну, багато більше, ніж запропонують її конкуренти, такі як там Audi чи B M W, чи то може Mercedes. Тож, якщо ви хочете дійсно багато отримати від автомобіля і щоб це був преміум, а, так, треба брати саме Volvo. І я нагадую, саме ця машина теж продається, можете подивитись об'яву. Але якщо ви досі не мали справу з Volvo, то вам може бути трохи, ну, незвично. Бо, ну, тут по дизайну, ну, все трошки не, не таке, як у, там, у Audi, у B M W. У всіх є якісь свої фішечки.
У всіх є, і вони у Volvo теж є. Якщо колись це були такі чемодани квадратні дерев'яні, так Volvo сімсот сорок, дев'ятсот сорок, дев'ятсот шістдесят, навіть після них були ес сорок, ес п'ятдесят, але вони були, ну, всі такі квадратні. вісімсот п'ятдесят теж була така Volvo, прикольна, але вся така квадратна. То це вже інша справа, інша школа. Вони вже вза-, взялися за а, американський ринок, вони хотіли дуже багато продавати, але, на жаль, по-, потрапили в довгові зобов'язання, та машина, е, та марка була продана до компанії Geely, тож володіють компанією Volvo китайці, але китайці лише вкачують свої гроші сюди, і машини непогано продаються. До речі, на зараз майже вся лінійка двигунів Volvo складається з дволітрових агрегатів. Або це дволітровий дизель, або це дволітровий бензин з гібридною, е, добавкою, якщо це дуже треба по потужності, або без неї, якщо цього не потребує комплектація. Тож саме такий двигун можна знайти і сьогодні в таких машинах. Сьогодні це вже інше, е, покоління, але це покоління теж непогано їхало. У нас Макферсон попереду, багатоважільна підвіска ззаду. І так, ми їдемо в спокійному режимі, нічого там особо не натискаємо. Просто їдемо. У нас он навіть є тахометр, якийсь там нам щось показує. Як бачите, там коробка перемикається. У нас восьмиступеневий автомат, нагадую, бо в нас рестайл шістнадцятий рок. До рестайлу це могло бути шість передач. Ось так вона якось їде. Бачите, їдемо, нічого не нарушаємо. Дуже комфортно. Давайте спробуємо поміняти тему на перформанс. Подивимось, що у нас є тут. Ось так, якщо в перформанс обираємо, то навіть коли в нас в милях основна приборка, то тут справа можемо дивитись кілометри. Дуже зручно. Ну що, бачите, у нас працює система BLIS. У нас загораються такі огоньки, які нам дають зрозуміти, що там у нас у сліпій зоні щось має бути. Дуже зручно, справжній преміум. Якщо вам трохи чутно, як щось там гудить асфальт, то це лише через те, що русня, ну, ви самі знаєте хто. І тут у нас багато техніки поїздило, побило асфальт. Ось так десь воно відбувається. Можна кермувати просто однією рукою. Вона просто слухається керма бездоганно, мені подобається. Навіть без спортрежиму, якщо я трохи протискаю педаль до е, підлоги наполовину, вона крутиться за три тисячі обертів. І доволі непогано, я вам кажу, тримає повороти. Ось саме в цей поворот е, я заходив на швидкості трохи більше ста кілометрів на годину, тримаючи кермо однією рукою, і не відчував ніяких взагалі питань. Тобто машина їде, машина тримається, і можна їхати навіть більше.
Ось що таке преміум, що таке Volvo. Ви їдете, просто вас нічого не напрягає. І це дуже-дуже зручно. Тож спробуємо вімкнути спорт режим. Я не знаю чому, але мені здалося, що навіть трохи міняється звук вихлопу, бо в спорті вона трошки по-іншому навіть звучить. Але я катався на п'ятициліндровій Volvo, і ось там, де звук, ось там воно звучить дійсно прикольно. Але і в цьому у нас нема питань, вона дуже швидко реагує на перемикання, восьмиступеневий автомат як працює, ну мені дуже подобається. І ось так ми їдемо, друзі. Нема ніяких питань у нас ні з керуванням, ні з перемиканням передач. А тут є навіть ручний режим, а я не знаю, на що він потрібен, бо спортрежим закриває просто дев'яносто відсотків питань по перемиканням передач в цій машині. Я навіть не знаю, на що вам щось швидше. І нагадую, у нас лише передній привід, а мог бути ще й повний привід. Цікаво було б покататись на трилітровій версії або хоча б на два і п'ять, але, на жаль, такої можливості поки що в нас немає. Тож будемо кататись на дволітровій. Я вам скажу, друзі, в спортрежимі вона валить, прям, прям гарно валить. Ось там на, на, швид, на таких швидкостях, бачите, вже трохи проривається вітерець в салон. Але все одно їде дуже погано. У неї дуже класні гальма. Вона просто схоплює величезними гальмівними механізмами. Ну і по безпеці ця машина, якщо ви десь там трошки наплужили, теж на пасе задніх. Вон, бачите, навіть трошки у нас спрацьовує система стабілізації. Бо ця машина одна з найбезпечніших у світі, навіть не в класі, а просто в світі. Тож, друзі, якщо вам сподобалась ця машина, контакти в описі. Якщо вам хочеться трошки зекономити або привезти собі якусь іншу машину, то обов'язково звертайтеся. Я вам в цьому залюбки допоможу, привеземо вам гарний варіант. Або це Volvo, або якийсь інший варіант, нема питань. Я розуміюся на багатьох машинах, займаюся цим п'ять років, більше двох сотень машин вже привіз в Україну. Тож звертайтесь, друзі, можу вам в цьому допомогти. Хочеться розбиратись трохи більше в автомобілях з Америки. Будь ласка, велком на мій сайт, в описі є його посилання, можете подивитись, там є відео п'ять секретів покупки авто з Америки. Тож ви будете розбиратись, які машини можна брати, які не можна, і будете в цьому непоганим експертом. Не таким, як я, тож якщо треба розбиратись трохи детальніше, але нема на це часу, просто довіртесь професіоналам, інколи це дешевше, ніж в чомусь розбиратись самому. Ну, а, друзі, я бажаю вам всім успіхів, швидкої нам перемоги, і нехай все буде Україна якнаймога, як на, якомога швидше. Ну, а я поїхав ще трохи покатаюся, бо спортивний режим мені у цій машині сподобався.
Як воно їде, як воно рулиться, як воно з ряда в ряд може бігати. Це все дуже-дуже прикольно. Дуже зручно. Тож, Volvo ця машина е, не тільки, як казали колись там в Європі, це там для вже такого якогось заможного батька родини, у кого декілька діточок. Ні, універсал Volvo може ще вам і дарувати задоволення. Якщо це універсал Volvo такий, як в нас, два літра бензин турбо на восьмиступеневому автоматі шістнадцятого року, то він дуже прикольно їде і може вам дійсно дарувати задоволення за кермом не гірше, ніж це роблять якісь преміальні німці. Тож, друзі, Volvo – це непоганий вибір, як на мене. Може, колись і в мене буде своя Volvo. <laughs> Побачимо. Ну а ми з вами знов побачимось за тиждень, друзі. Бажаю вам всіх успіхів. Бувайте!